У Звягелі розпочато реалізацію проекту «Психологічна допомога жінкам та дітям ВПО у Звягельській громаді», який ініційований жінками-депутатками Звягельської міської ради спільно з міською організацією жінок.
Страшна війна прийшла в нашу країну. І ми, жінки-депутатки, об'єдналися задля підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми виграли вже третій європейський грант, це 500 тисяч гривень, і запланували ряд заходів. 175 тисяч гривень ми присвятили першому, найбільшому заходу на честь нескорених міст. Ми сьогодні запросили усіх небайдужих містян. Ми сьогодні запросили внутрішньо переміщених осіб, освітян, жіночу раду для того, щоб створити цю алею на честь міст, героїв, які постраждали у цій страшній війні. Я дякую своїм колегам-депутаткам, я дякую управлінню житлово-комунального господарства, яке змогло підняти цю цілину, яка багато років не оброблялася. Я впевнена, що ми усі разом будемо доглядати, і це буде найкраща локація в нашому місті.
Жінки нашої громади ніколи не стояли осторонь проблем, які виникають, і завжди відповідали своїми діями, важливими дуже діями, на серйозні виклики, які кидає нам сьогоднішній час. На нашу землю прийшла війна, страшна війна. І багато людей змушені були покинути свої домівки, і багато хто знайшов прихисток тут, у нас, в нашій громаді, в нашому славному Звягелі. І ми, жінки-депутатки, дуже хотіли якимось чином підтримати людей, які вимушені були переселитися сюди до нас. Ми шукали можливість і знайшли разом з міською організацією жінок за допомогою нашого відділу муніципальних ініціатив, якому ми дуже-дуже вдячні за підтримку і за допомогу. І ось сьогодні перший етап гранту. Це алея нескорених міст. І ми висаджуємо 900 кущів троянд, магнолії, дуже багато зелених квітучих насаджень в пам'ять цих нескорених міст, яких так нещадно знищує ненависний ворог. Все рівно наша країна розквітне, наша Україна буде квітучою. І сьогодні ми тут допомагаємо рухатись, впевнено рухатись до нашої перемоги.
Більше 100 осіб долучилися до створення алеї пам'яті нескорених міст, а саме люди, які вимушено покинули свої домівки через збройну агресію Росії, родини загиблих, жінки-депутатки, працівники виконавчих органів, освітяни та працівники управління соціального захисту населення.
На території нашої Звягельської громади проживає більше 2000 переселенців.
Тому соціальна, матеріальна, в тому числі психологічна підтримка дуже важлива для цих людей. Це люди, які перемістилися з зони бойових дій в чуже місто, і ми повинні забезпечити їм комфортне проживання в нашому місті. Тому це один з перших заходів, які жінки-депутати впроваджують на території Звягельської громади.
Я дійсно щаслива, що долучилася сьогодні до цієї акції. Дана акція дійсно демонструє, що в єдності ми сила. Дуже приємно, що на наш заклик відкликнулося дуже багато наших внутрішньопереміщених осіб. І дана акція показує, що ми дійсно переможемо, ми сильні, ми будемо вільні і ми всі разом до перемоги.
Сьогодні ми зібралися тут, тому що потрібно, щоб кожен громадянин нашої громади усвідомив, що ми зробимо своїми руками, в тому місці ми будемо жити. Якщо ми заквітчаємо вулиці, то ми серед заквітчених вулиць будемо жити. Якщо ми посадимо дерева, то в нас в місті буде зелено. Ніхто за нас не зробить.
Висадження найрізноманітніших рослин в пам'ять нескорених міст відбувається у різних населених пунктах України. Такі заходи є своєрідним проявом підтримки та пам'яті міст і людей, які першими взяли на себе біль та страх нещадного російського вторгнення.
Дуже щаслива приймати участь у цій акції насадження троянд на алеї нескорених міст.
Ми попали в місто Звягель. Нас дуже сподобалося місто, чистеньке, гарненьке. Нас запросили на акцію, яка на сьогодні нескорених міст. Ми залюбки з чоловіком погодилися без вагань. Ми погодилися, і от настало 3 травня, в 12 годині все розпочалося. Добре, всі були згуртовані, гарна організація роботи. Нам дуже сподобалося. І, як говорить, я сама агроном за фахом, ну, землепорядник за спеціальністю на сьогоднішній день. Колишній є робітник, ну, і ще до пенсії залишилося 10 місяців. Робітник Кремінської міської ради землевпорядником. Мені дуже приємно було прийняти цьому участь. Буде приємно бачити те, що ваше місто цвіте, прихорошується, скорішого настання нам миру, добра, радості, щастя і любові на довгі-довгі роки.
Ми дуже вдячні місту Звягель за те, що нас прийняли, за те, що ми сьогодні приймаємо участь у такій чудовій акції. Надіюсь на те, що скоро таку акцію ми проведемо в себе вдома, на рідній Сватівщині. Слава Україні!
На жаль, не минуло й доби, як на нововисадженій алеї зникло 11 кущів троянд. На сьогодні в поліцію подано заяву щодо пошуку злочинців. Розслідування розпочато. Крадіїв чекає не лише адміністративна відповідальність, а й публічна слава на всю громаду. Тому до звягелян окреме прохання берегти та цінувати нові насадження, які вже найближчим часом стануть окрасою Звягеля.